Так, друзі, всім привіт. Ми вже бачимо, що у нас карасик є. На ось такому місці сьогодні. Зараз зароблюємо прикормку. Спробуємо на кивок і, мабуть, ми розложимо тут карповика. Якщо бачите, коропець риє, воно. Прям воно. Ми зараз закормимо його гарно. І будемо пробувати ловити. Так, ось така у нас вже кашка вийшла. Зараз вона напітається і будемо спробувати. Я думаю, вам видно навіть е, він риється, бульки і де-не-де плаває. Якщо бачите, він уже треться в, в очереті тут. Тому так, будемо пробувати. Так, вже один, одну кульку кинули. Зараз спробуємо закормити ще. Три кульки кидаємо. І будемо дивитися. Так, по прикормці у нас, як завжди, інтеркріль, карпрошка слива, інтеркріль, герой горіх і е, зернові добавки три Б три, по-моєму, не, не пам'ятаю, як вона правильно називається. Ну, помимо зернових. Так, мабуть, ми зараз навіть спробуємо на боковий кивочок. Тут зараз я трошки розчищу місце собі і будемо туди флетики ложити. Так, поки розложимо вудку, вудка в нас Brain Accent, п'ятиметрова. Так, і мормишечка, по-моєму, восьмого номеру. Зараз розкладемо, я вже бачу на нашому місці, де ми закормились бульбашки. І будемо пробувати ловити того карася. А ще, можливо, тут є коропчик. І дуже-дуже хотілося б, щоб і коропчик нам вліз би. Тому будемо зараз спробувати. Так. Начебто вимотав нормально. Ось така у нас вийшла смачна приманочка на карася. Ух, злякали. Злякали карася. Так, друзі, накинули ми пільця. Зараз склали карповика. Ось така цукерка у нас вийшла. І закинемо зараз одного карповичка. І будемо пробувати на боковий кивочок. Я вже тут більш-менш обклався. І зараз будемо пробувати. Так, ух, бібі. Попробуємо його закинути десь під очерет. Все. Гуд.
Так, друзі, перший є, да, окунь, окунь. Перший є в нас окунець. Хоч, хоча він рив, наче це карась. Так, так, ось такий у нас окунь. Так, окуня ми не беремо. Окуня ми не беремо. Будемо пробувати далі ловити карасика. Так. Так, друзі, перший карасик є, не, не сняв.
Де я собою?
Ось такий у нас красень.
Обов'язково.
На цьому висить.
Зловили карасика. Да. Так, пішов ще один.
Коло тебе покрутися, якщо це.
Порозлякувати. <laughs>
Диви.
Це такий величенький.
Хорош.
Мертвий?
Єбітенький.
Ну давай.
Ой-ой-ой. Хорошенький.
Це такий нормальний.
Саня, ще живий, прикинь.
Ще один. Це, блядь, смішно, наверное. Ой.
Бачиш, тільки таке, що він зразу
Так, ще один карасик. Оп, такий.
Ну, ну диви.
Ору.
Ух, єбі.
Давай мені це.
На цю ляльку.
Обмотався.
Так. Так, це вже поплавок спрацював. Оп, ось такий. Ух, єбі, куди ти.
Ось такий. Так, друзі. Ось такий бутерброд ми робимо для нашого карасика. Зараз будемо пробувати діставати. Вже багато просто покльовок я не засняв. Так, Ліля витащила першого карася. Ось такий, от, покажи. Ліля піймала ще одного карася, але цей раз не впустила його. Так, ось такий карасик.
Ну, це маленький. Ти був.